Традиційні українські колядки та щедрівки в сучасній обробці. У Києві в одному з павільйонів легендарної кіностудії імені Олександра Довженка відбулися зйомки концерту містерії «Територія Різдва. Дух нескорених». Це авторський проєкт співачки, художниці та волонтерки Анжеліки Рудницької.
Територія Різдва – це завжди про Різдво і тільки про Різдво. Це мить, коли нове сонце, нове світло народжується після найтемніших ночей. І Різдво завжди для нас пов'язане з надією. Ми всі хочемо, щоб виповнилися бажання, щоб нарешті оця темрява глобальна, яка оточує Україну, вона розступилася і нарешті було світло, сонце, щастя. І, власне, про це ми сьогодні співаємо.
Мистецький проєкт об'єднав на сцені голоси відомих українських артистів та військовослужбовців, ветеранів, парамедиків і волонтерів.
Велика честь для мене брати участь в такому проєкті. Тут пахне Україною, пахне пирігами, пахне народними казками, історією, любов'ю до своєї рідної землі, до історії. Записав дует, відзнявся з чудовою жінкою, красунею. Ну, подивися на це. Оце і є Україна наша. Писанка просто. Юлічка, інструктор інструкторів, медикиня. От, вона ще й гарно співає, вона ще гарно готує. Оце і є Україна.
Це вже шоу різдвяне, і воно є, ну, саме українським. Не так, як зазвичай ми в дитинстві дивилися там російські програми, які абсолютно, мені здається, зараз нікого вже не можуть приваблювати.
Юлія Куба на фронті з початку Великої війни. Довгий час займалась евакуацією поранених бійців з поля бою. Нині навчає тактичній медицині своїх колег. Бойова медикиня приїхала на запис концерту разом з песиком, врятованим з деокупованої Херсонщини, який відгукується на кличку Кавун.
Це наше життя змінилося з початком війни, там ще і в 2014 році, в 22-му ще більше змінилося. Ну, мені, навпаки, такі свята якось навіть цінніші стали, ніж до того. Війна, дійсно, вона може йти скільки завгодно, а люди мають продовжувати жити. І тому такі свята, ну, навпаки, потрібні, щоб ми їх святкували так, як це мають робити українці.
Масштабне різдвяне дійство має на меті принести в кожну українську родину відчуття свята, тепла та надії, дати внутрішню силу і нагадати – справжні герої України поруч із нами.
Всі люди, які тут задіяні, це не ті, хто кричать, які вони круті, які вони зірки. Це ті люди, які створюють українське, які не перевзуваються, які залишаються українцями попри все.
Я сьогодні виконувала колядку «Спи, Ісусе, спи». Були в команді Влад Дарвін, Ярослав Джусь та Ростислав Янго. І, звісно, що у колисці малятко, так, Ісус Христос. Емоції дуже щирі. Це дає сили і віри в те, що ми вистоїмо, переможемо, тому що у нас надзвичайно крута країна, надзвичайні люди. І щиро бажаю нам усім миру і любові.
Військовослужбовець Дмитро Лазуткін бере участь у концерті другий рік поспіль. Каже, територія Різдва – добра традиція, яку варто берегти і розвивати.
Для мене це передусім про народ, який єднається навколо того, що бореться за своє існування, і з Божою поміччю йому це вдається. І дуже важливо, що зараз ми маємо зафіксувати цю єдність і, відштовхуючись від українських народних традицій, від тих пісень, від тих слів, які проговорені тисячі разів і проспівані, ми відчули ось цю єдність.
Українські народні пісні виконували також Марія Бурмака, Олег Фагот Михайлюта, Наталія Сумська, Євген Нищук та інші відомі артисти.
Я просто вдячна, що так у нас складається, що ми щороку маємо можливість, дякуючи військовим, звісно, святкувати це Різдво всередині, в душі, на загал. Ми не скорені, маємо дух, а дух тримає і Різдво, бо це одне й те саме фактично. Це наш дух мужності, виживання, надії, боротьби.
Зараз, в час, коли ми маємо таку жорстоку боротьбу і війну з Російською Федерацією, це чин нашої надії і віри в перемогу. Тому що це наче як початок року, в якому ти згадуєш тих, хто вже віддав життя за нашу свободу і за нашу землю, і водночас ти ніби як бажаєш дожити, зустрітися за рік.
До знімання проєкту було залучено 200 людей. За візуальну основу айдентики концерту містерії взяті художні роботи Анжеліки Рудницької. В образах артистів можна побачити старовинний автентичний одяг та прикраси з відстріляних гільз, виготовлені знаним майстром Володимиром Балибердіним.
У нас фактично немає яскравих барв цьогоріч. Всі на екран такий синьо-білий, зимовий. Ми графіку зробили всю стриману, і костюми також ми робили, підбирали всі стримані. Але діти у нас яскраві, і вертеп, і колядники у нас яскраві.
Щороку на території Різдва звучить інша версія Щедрика. Легендарну обрядову пісню вже виконували музичний гурт «Шпилясті кобзарі», оперна співачка Валентина Степова та дитячий хор «Щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цього року всесвітньо відома щедрівка знову прозвучить в особливому виконанні.
Я довго виношувала цю ідею, і Руслана, яка виконує Щедрика, в поєднанні з дикими танцями ми зробили це Щедрик в стилі диких танців. Тому що і Щедрик всесвітньо відомий, і Руслана, наша перша переможеця Євробачення, вона теж стала відомою на весь світ. Нарешті зірки зійшлись, і вона цьогоріч має бути.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду. Медіапартнер мистецької ініціативи «Телеканал ДІМ». Ютуб-прем'єра концерту містерії «Територія Різдва. Дух нескорених» відбудеться на святвечір 24 грудня 2025 року на каналі Анжеліки Рудницької. Телевізійна прем'єра на Різдвяні свята на телеканалі ДІМ.